Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. В цьому відосику ми будемо говорити про тимчасове підземелля. Для чого його потрібно фармити та щоб отримувати круті артефакти. Далі розробники сказали, що буде якийсь турнір, і, ймовірно, за перші місця будуть роздавати реліквії, а за місця понижче і за турнірні бали ми зможемо отримувати, напевно, матеріали, щоб могли крафтити нові івентові реліквії. Ось тут ти можеш їх подивитися, усі реліквії, і ось тут дві. Ця поки що не зрозуміло, а ось ця прям дуже і дуже смачненька, так що рекомендую всім легендарочку собі на аккаунт отримати. Погнали до моєї команди, також буде декілька ще команд на будь-який смак, так що е, я думаю, ти зможеш собі підібрати щось підходяще. Е, склад моєї команди наступний, це Геомант Гнут, е, забув, як її звати, графиня Лікс, Артак і Шамаельчик. По замінах зразу. Графиня Лікс заміняється на будь-якого героя, який вміє контролити на два ходи. Скажу зразу, Товсторіг не підходить, того що Товсторіг контролить на один хід, і е, ось ця подружання встигає походити і поклінсити. Так що потрібно або е, блок активних навиків на два ходи, або отаман Юмеко Криксія, щось в тому роді. Нам потрібно законтролити саме Каю. Далі Артак заміняється на будь-якого випалювача, який вміє накласти випалювання, і наступним ходом, не обов'язково, щоб це був екстра хід, щоб міг його активувати. І тут Шамальчик. Шамальчик чого? Та щоб просто не фейлили, щоб був гарний вінрейт. Погнали, подивимося, як вони працюють. І далі вже будемо розбиратися по пресетах, хто в що одягнутий. Буду максимально швидко показувати, в нюанси тут, тут нюансів максимально мало. Ходить перший геомант, накладає випалювання, далі блок активних навиків. Входить Артак, накладає на всіх випалювання, Гнут сходить з свого А три. Ходить Тіміт, тут аля улю, і зараз все швиденько і закінчиться. Бачимо, страх наклала, Шамальчик зразу ж таки зняв той страх. Зараз має походити Артак, підірвати своє випалювання. Ось і все. І вони просто до, дотригеряють уже самого боса. Ну, тут е, жнець виліз, але фактично без жнивця також це вбивається. Тим, що впало, ну, продати. Окей, йдемо. Дякую. Йдемо до пресетів команди, але я думаю, там на відосику було все досить просто видно.
Окей, Геомант А два блокуємо, одиничку на А три, Гнут одиничку на А три, А два залишаємо, він також буде її використовувати. Графиня Лікс або будь-який герой, який буде у вас в команді, може бути навіть епічний Етлен, войдовий, теж буде круто. У мене була графиня Лікс прокачана, хоч десь вона тепер в мене використовується, ну я її і поставив. Артак старт, одиничку, обов'язково потрібно поставити одиничку, того що він може заглючити і ходити з автоатаки, так що обов'язково. Шамель абсолютно без пресетів. Швиденько, хто в що і як одягнутий. За використанням. Саме швидкий тут має бути геомант. В геоманта має бути триста один швидкості. Чому триста один швидкості? Того, що нам потрібно, щоб наша команда обігнала, особливо це стосується блоку активних навиків або перезарядки, щоб обігнала Каю. В Каї швидкість триста. Геомант триста один, п'ятсот плюс точності. Далі, друга, графиня Лікс в мене ходить. По талантах без сенсу, таланти не качені, в геомантика таланти ось такі. Графиня Лікс. По параметрах триста одна швидкість. Але бажано, щоб геомантик був на одну швидкість швидший. Ну, фактично, у мене він і швидше ходить. триста одна теж швидкості, це мінімальна швидкість для того, щоб обігнати Каю і накласти на неї блок активних навиків. п'ятсот плюс точності, все, більше нас нічого не цікавить. Можна дати трішки здоров'я захисту, якщо це можливо. Добре, наступним у нас ходить Артак. У Артака уже не така сильна прив'язочка до швидкості, але також хочеться, щоб він походив якомога швидше, тобто можна також триста, триста плюс давати, але не швидше, ніж попередні герої. Тобто може ходити першим Геомант, другим може ходити Артак, а третьою графиня Лікс. Це, ну, по факту без різниці. двісті дев'яносто дев'ять також достатньо. п'ятсот плюс точності, трішки жиру. Трішки жиру дати, Артака простіше збирати в жир, ніж будь-якого іншого. В мене є випалювачка, де вона є? Ось ця сиція полум'яна, я її пробував також використовувати, хорошо виходить, але я все ж таки не хотів її показувати в відосику. Чому? Того, що не всі зможуть в таких статах зібрати її в сеті слабкого удару. І, ну, це не так бюджетно, як з Артаком. Плюс її потрібно жирненько зробити, щоб вона не від'їжджала. Але з нею також працює. Далі, друзі, Останній наш герой — це Шамаельчик. Обрав для нього два сети: сет щита і сет кам'яної шкіри. Кам'яна шкіра не обов'язково, от скажу зразу, не обов'язково. Просто даємо сет щита, не обов'язково це має бути сет з пропуску. Даємо йому максимум здоров'я, що ви можете дати, без швидкості. Швидкість йому абсолютно не цікава, просто максимум здоров'я, трішки можна захисту, щоб його Купідус просто не вбив до того часу, коли е, на нас навісить страх. Дивимось по низах, просто показую, без швидкості здоров'я, якісь паршиві артефакти надягнув на, на нього і все. Тут по низах теж здоров'я, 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 все. По верхах шукав, щоб було саме більше проків здоров'я, ну тут якісь, якась ось така е, непотрібна міфічна кам'яна шкіра, ну я її просто на нього одягнув. Таланти є, він в мене колись використовувався на гідрі, зараз сидить, я просто що-небудь вішалку з нього зробив, одягнув та і все. Повторюсь, можете звичайний сет з лави одягнути, жирненький, головне, щоб Шамаель був, щоб щит був. Чому це важливо? Якщо ви будете використовувати замість артака якогось тоненького випалювача, то він буде просто раніше падати від контратак Купідуса. І це додаткова механіка, яка допоможе вашій команді жити. Можливо, у вас буде геомантик не дуже жирний, так? В мене раніше я ось поставив йому на захист рукавички, були в нього на критичний шанс рукавички, і він просто, ну, з декількох заходів міг впасти раніше, ніж це потрібно. Ось, і це також впливало на мій вибір поставити сюди сет щита. Не знаю, по талантиках я ось так швиденько пройдусь. Артак, таланти під голема десятого. Гнут ось такі таланти, графиня Лікс без талантів, геомантик ось так і Шамель без талантів. Давайте ще гнута покажу. Гнут в мене ось такий ходить на химеру, сет згубності шість частинок, швидкість не потрібно гнати до трьохсот. Він, який в мене був двісті сімдесят п'ять, таким і залишився, я нічого йому не піднімав. Я просто взяв свого гнута, поставив, і він пішов робити свою справу. Так, жнець, ось це спустошення душі досить і досить круто допомагає. Так що можете поставити на якогось одного героя, в кого у вас є багато зірочок, і, в принципі, воно також буде вам допомагати швидше проходити. Але, ну, це таке, це не обов'язково. Добренько, друзі, зараз ми переходимо до наступної команди. Там уже не будемо так детально, просто швиденько пробіжимось і е, я думаю, ви собі зможете щось побачити цікавеньке. Так, друзі, йдемо до наступної команди. Склад нашої команди не такий вже й бюджетний. Тут уже у нас йде два гнута Каймер, імба в цьому підземеллі Джингвонг і Диякон Армстронг. Дивимось швиденько, як вони проходять. Так, наступних два відосики буде вже для більш таких заможних дядьків, в яких є два гнути або гнут плюс Маріус, плюс перезарядка. Ну, ви зрозуміли. Так, ставимо на ікс два.
Залив шкали ходу плюс масовий розлом. Джингвон дає блок активних навиків. Каймер просто ходить, контролить. Ходить другий гнут. Джингвон знімає страх, накладає блок штрафів. І зараз будуть просто ходити ще разочок гнути і до побачення. Very simple, дуже швиденько. Я вам тут показую чисто швидкостя, щоб ви розуміли. Армстронг чудово заходить сюди, того що в нього є хороша аура. Тут триста шістдесят швидкості, скажу зразу, стільки не потрібно. Стільки не потрібно, можна сміло зменшувати швидкість до двохсот вісімдесяти, і він також буде встигати цю всю справу робити. Але головне, щоб він був самим швиденьким, щоб він заповнив шкалу ходу, скоротив ворогам і плюс дав розломчик. Каймер триста шістнадцять, тут використовується Джингвонг триста двадцять дев'ять швидкості. Перший гнут двісті сімдесят п'ять, другий гнут двісті сімдесят вісім. Але також можна нижчі швидкостя абсолютно всім давати. Так, бажано, щоб Каймер був триста плюс швидкості, щоб він просто з А два додатково законтролив і вороги не ходили, не займали ось цей е, час. І буде просто швидший е, час проходження. Джингвонг, можна сказати, що е, тут і обов'язковий, і ні. Того, що швидка команда, замість Джингвона ви можете ставити Каймера, е, вибачаю, замість Джингвона ви можете ставити Шамаельчика, і в чистій теорії це також має працювати. Принц Каймер накладає сон на Каю, вона пропускає хід, і в принципі наші гнути далі встигають е, походити і зробити аля улю босові. Так, швиденько, хто в що одягнутий, герої за використанням. Перший гнут сет паріру, ну, чисто стати. Параметри ось тут можете побачити. Таланти також показую. Другий гнут, майже аналогічні таланти. Сет летальності, чисто ПВЕшні гнути. Ось тут є. Каймер чисто даємо стати, ще раз показую параметри. Ось тут ви можете все побачити, таланти навіть не докачані. Джингвонг на талантах, але це він використовується десь в місті. Чисто параметри, е, ста, ста, сети на параметри. Так, він сюди хоч кудись Джингвонг заходить. І Армстронг, ну, чисто швиденький, без талантів, щоб у нього було ще трішки точності. Трішки це п'ятсот плюс. Ось така не досить бюджетна команда, але якщо у вас є Каймер і, для прикладу, Гнут плюс Маріус, ви можете використовувати. Замість Джингвона можна поставити Шамальчика, і це також буде працювати. Добренько, друзі, ще один варіант е, досить подібної на цю команду.
Наступна команда трішки відрізняється, але також досить непогана. Тут також використовуються два гнути, це також швидкий фарм. Замість одного гнута ви, звісно ж таки, можете використовувати Маріуса, і плюс потрібна перезарядочка. Ідеально, звісно ж таки, сюди поставити Юмеко, можна підігнати по швидкостях так, щоб Юмеко і контролила, і перезаряджала, але це вже дуже і дуже небюджетна команда. Окей, знімаємо і дивимося, як вони будуть працювати. Тут уже цікаво, тут стоїть молька, і вона зараз побачимо, яку роль тут виконує. Ну, понятно, що тут буде провокація, але тут ось цей ще додатковий залив, ну, дуже він тут важливий. Плюс Каймер контролить наступним ходом Каю, і це прикольно. Пітіончик в кам'яній шкірі просто клінсить, також як варіант розіграшу, перезарядка, і знову біжать гнути товкти. Тут бажано, щоб був жнець того, що не вистачає, без розлому не вистачає гнутам по два рази походити. Окей. По пресетах швидесенько. Гнут, зверніть увагу, двісті сорок шість швидкості всього-навсього в гнута. Молька триста вісім, тобто їй потрібно триста плюс точності, щоб вона обігнала Каю. Е, далі. Каймер ходить наступним, двісті дев'яносто п'ять швидкості, чотириста точності. За рахунок того, що аура гнута, можна трішки менше точності давати. Другий гнут уже швидший, двісті сімдесят одна швидкість. Тобто це гнути взяті з Альнамета, має бути один швидший, один повільніший і без проблем. Далі пітіончик, кам'яна шкіра, швидкість двісті тридцять чотири, дуже і дуже доступна швидкість. Швиденько подивимось, хто в які сети одягнуті за використанням. Каймер е, чисто гідровий в сеті перезарядок, щоб частіше прокала перезарядка на трунду. Далі один гнут, е, також ПВЕшний в одному сеті імпульсивності плюс сети сприйняття, чисто на стати. Е, Талантики можете побачити ось тут. Молька без талантів, параметри, сети чисто на параметри, сприйняття. Плюс можете, звісно ж таки, давати дві частинки ось цієї прицільності, вам буде плюсувати двадцять точності, десять швидкості. Якщо вам не вистачає швидкості, ви можете просто дві штучки взяти і розігнати. Пітіончик, кам'яна шкіра, трішки опору, щоб, ну, трішки опору це потрібно орієнтовно сімсот туди опору, щоби просто не знімала. Не знімала ось ця наша королева. І другий гнут, чотири частинки в сеті згубності. Таланти в гнута аналогічні. Друзі, ось такі ось команди е, вдалося зробити, вдалося вам показати. Також, друзі, по замінах, якщо ви будете грати ось такою приблизно командою, як в мене, ви можете пробувати. Я робив команду, ось тут давайте я вам покажу.
Не та команда, але ця також працює команда. Ви також можете через двох випалювачів, тобто випалення плюс активація, наступний герой випалення плюс активація. Замість гнута можете ставити сюди за використанням Шамаельчика. Така команда також працює. Чому вам її не показую? Того, що в мене слабовато трішки одягнуті герої. Я не хотів передягати свою сицію в якийсь інший жирніший сет, і вона в мене получилась не дуже стабільною. Також можна робити наступний варіант, якщо ми, якщо у вас немає гнута, можемо гнута звідси забирати і мож, можемо сюди ставити холодне серце. У мене також вийшло це зробити, вони працюють, але проблема в чому, що вона не досить стабільна, і я не хотів одягати ХС-ку в якісь супержирні стати, щоб вона просто доживала і робила свою справу. І в, тако, в такому виході команда получалась не дуже той стабільною. А потім закінчилось срібло, а потім закінчились передягачки, ну ви зрозуміли. Потратив все, що було, так що підпишись, якщо було корисно, щоб вже швидше дали тест-сервер, і я міг там вже на тест-сервері ой, як розгулятися і робити вам багацько-багацько різних команд. Друзі, ось такі ось команди. Я надію, що ти зможеш собі щось підібрати. Звісно ж таки, якщо в тебе середній початковий аккаунт, на тридцятий поверх не потрібно націлюватись. Можна йти на менші поверхи і також фармити ось цей сет прицільності. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити, і звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.